Чому саме в Росії і окупованих нею країнах пияцтво досягло таких катастрофічних масштабів? У пошуках відповіді ми натрапили на досить нетривіальну версію. І її нам навів не нарколог чи історик, а митець.
Ні, не їсу я м'яса принципово. Я тільки випити іноді люблю, бо ми народ широкий і гостинний. І випити ми можемо до намного більше інших інородців жителів басурман.
Ти був практично на всіх континентах. Ти був на всіх.
Я навіть був в Австралії.
Я знаю, ти навіть був в Австралії минулого року. Там бухають, до речі.
Да. Звісно, бухають.
Бухають, так?
І в Австралії живуть нащадки всіх цих каторжників, яких, ну це ж, власне, те, що було Сибір в Австралії. Всі цих, значить, шибеників, перед ними була така дилема. Значить, суддя каже, що, сер, вибирайте, знаєте що, або в Австралію, або зашморг. А, no problem. Вішайте тут, сер. Краще. Ніхто не хотів туди їхати, але ті, що поїхали, вижили. І вони, звичайно, всі бухають. Це традиція.
Пити століттями і не спитись вдалося не всім австралійцям. Найбільше постраждали аборигени.
Індійці теж всі спивалися. Народи Сибіру, там, ну, люди, яких садили на стакан блідноліце, вони, як правило, у них немає цього бекграунду тисячолітнього.
Здатність чи нездатність переносити алкоголь у нас закладена апріорі, вважає наш експерт.
Якщо узагальнити цю велику тему, то я змушу сказати таке, що алкоголь, звичайно, це зовсім непогана штука. І вона ж існує вже тисячоліття. Але це точно не для всіх. Це точно не для всіх. Причому як не для всіх людей як особистості, так і для народів. В крові у людини від народження є схильність або несприйняття. Це залежить від кількості фермента, назву якої я забув, який в крові розкладає алкоголь. Якщо цього фермента мало, або зовсім немає, буває таке, то пити тобі не треба. А якщо він є в достатній кількості, ти можеш бухати скільки завгодно, і ти ніколи не зіп'єшся. Єдине, що якщо ти будеш вживати сурогати, ти посадиш собі печінку і все інше.
Згаданий фермент – алкоголь-дегідрогеназа. Він міститься саме у печінці, і кількість його у різних людей різна.
Виграють в цьому плані ті нації, які почали бухати ще за царя Гороха давно. От москалі якраз ні.
Середземноморські нації, вони от греки, взагалі грузини. Я ніколи не бачив алкоголіків грузин. Я дуже добре знаю Грузію, багато там подорожував. Стільки, скільки бухають вони, нам не снилося. Вони можуть 3 доби не вставати зі стола, у них це називається так, ну, ми немножко кутили. Взагалі алкоголіків там немає, тому що всі вони в процесі природнього відбору залишилися тільки, дали потомство тільки ті, хто мали ці сильні гени. А це вже десь 2000 років, може більше, вони бухають.
Найменше алкоголь гідрогенази у північних і східних народів.
Наприклад, скандинави ні. Скандинави бухають не так давно, і тому вони схильні до алкоголю, і тому політика країни, там горілка коштує дуже багато. Я жив в Швеції, і якщо, наприклад, ти бачиш, що люди сидять в ресторані і бухають водку, це точно будуть росіяни. Для шведа це недоступно. І у русських теж ген слабкий. Вони не так давно бухають. Ми трошки давня нація, ніж кацапи, і бухаємо, але у нас теж не так, як у грузинів. 50-50, у нас є ці проблеми. У нас є ці проблеми, ну, нам ще треба тренуватися десь років 1000, щоб витравити весь цей гнилий ген.
Однак захоплюватись витравлюванням генів наш експерт не радить. Все простіше і складніше водночас.
Зловживання кожним продуктом веде до деградації. Така чітка річ. Тобі або можна бухати, або ні. І ти повинен це з'ясувати якомога раніше.
За часів Сталіна алкоголь зник з вільного продажу лише у найкритичніші роки нацистського вторгнення. І не заради оздоровлення радянських громадян. Він був потрібен більше армії у вигляді знаменитих наркомівських 100 грамів. Підбадьорювати червоноармійців горілкою вирішив народний комісар оборони Климент Ворошилов у 1940-му. Так він намагався підняти бойовий дух солдатів після низки ганебних поразок у війні з Фінляндією. Тому фронтові 100 грамів стали наркомівськими.
Ты поторапливайся, старшина. Бойцам после боя по 100 грамм как раз кстати будет.
Під час переможного вторгнення до Польщі, Румунії і країн Балтії випивку червоноармійцям не видавали, але враз згадали про неї після нової катастрофи.
Сколько наливать на фронте, еще в начале войны решил сам председатель Госкомитета обороны товарищ Сталин. Первое водочное постановление вышло 22 августа 41-го, чтобы поддержать боевой дух солдат.
Номінально мали видавати по 100 грамів на кожного, але реально пили більше, бо інтенданти не встигали враховувати втрати у підрозділах, а вони були величезні.
Факт есть факт. Герои пили много. И больше всего на Ленинградском и Западном фронтах.
Цивільним пити не дозволялося. Весь алкоголь вилучали на потреби фронту. Але звиклі до випивки громадяни якось викручувались.
А в тылу кто на что горазд. Спирт мешали с огуречным рассолом, гнали самогон на сухарях или морковке. Что-то в тыл перепадало из фронта.
Алкогольний пайок видавали не тільки фронтовим частинам, а й військам НКВС, особливо тим, які воювали з українськими повстанцями.
Наркомовские 100 грамм продержались до 1948 года в некоторых частях НКВД, дислоцированных в Западной Украине.
За час війни звичка випивати щодня прививалась усім червоноармійцям, навіть тим, які раніше не вживали зовсім. У сучасній Росії цим прийнято пишатись.
40-градусный пряник сделал свое дело. Наше секретное оружие в войне с Германией сыграло не меньшую роль, чем танки, самолеты и «катюши».
Коли війна закінчилася, все знову стало на круги своя, алкоголь, якби, в принципі, ніхто з ним не боровся активно.
Скоріше навпаки, навіть показушна боротьба з пияцтвом, яку вели на початку 30-х, була зведена на нівець.
Це товариство по боротьбі з алкоголізмом, його спочатку перепрофілювали на боротьбу просто за новий бит, а за 2 роки взагалі конфіскували, ліквідували.
В ідеологічно витриманих кінофільмах сталінської доби позитивні радянські герої часто випивали в кадрі і ділились цікавими тостами.
Пашка, грибков солененьких, водки анисовой.
На бесстрашного истребителя, мастера беспарашютного спорта, майора Булочкина.
Желаю вам мора, пожара, гибели от дурной болезни, разных несчастий, разорения избежать.
Виробництво алкоголю все зростало, громадяни пили більше і більше.
Водочки?
4 поллитровочки.
Пиво?
Да, 9 бутылочек.
И сырку, конечно, к нему.
Со слезой.
Еще что будете?
Не забудьте, пожалуйста, вот это.
Рыбу?
Да, килечки.
И шашлыки, конечно, будете.
Да, на троих. 9 штук.
Ага.
Директор будет с нами.
Парадоксально, але першу спробу подолати радянський алкоголізм здійснив Микита Хрущов, який і сам мав у народі реноме простакуватого пияка. Боротьба з зеленим змієм була одним з елементів десталінізації і відлиги.
Радянське керівництво от протягом, ну, до Горбачова ще двічі намагалося боротися з алкоголізмом, з алкоголем в 58-му, 82-х роках. Але якби кожні ці спроби, вони там рік-два і згорталися.
Хрущовський сухий закон був достатньо ліберальним. Населенню не забороняли пити в принципі, лише вдень і у громадських місцях. Наливати випивку заборонили у привокзальних кафе і аеропортах, біля підприємств та санаторіїв. Залишили лише в ресторанах. Ціну магазинної горілки різко підняли, а на вулицях почали відловлювати п'яних.
Яков Васильевич Якутов возмущен. Я выпил всего пол-литра. Почему меня задерживают?
Кіно перестало пропагувати випивку, скоріше навпаки.
Так у фільмі «Кавказька полонянка» головного героя Шурика вона доводить до психіатричної лікарні. А ще цензура не пропустила надто алкогольний куплет пісні про трьох жінок султана у виконанні Юрія Нікуліна.
Разрешит мне жена, каждая по 100. Итого 300 грамм, это кое-что. Но когда на бровях прихожу домой, мне скандал предстоит с каждой женой.
У кіножурналах, які обов'язково показували в кінотеатрах перед сеансами, таврувалась типова радянська звичка випивати на вулицях.
Но как часто наш отдых омрачает пьяный, потерявший человеческий облик очень неуважаемые граждане.
Але економіка одразу дала сигнал тривоги. П'яні гроші були важливою складовою держбюджету СРСР.
В середньому дослідники вважають, що десь там від 15 до чверті усіх доходів бюджету приносило, ну, алкоголь і пов'язані з ним там продажі, видатки і тому подібне.
Тому антиалкогольну кампанію потихеньку згорнули, а продаж горілки повернули до попереднього рівня і навіть вищого. Тільки ціну на неї так і не знизили, навіть після падіння Хрущова. Хоча народ на це дуже сподівався.
Товарищ, верь, взойдет она, на водку старая цена. И на закуску будет скидка. Ушел на пенсию Никитка. Радянський фольклор.
Ціни у плановій економіці СРСР були окремим пропагандистським маркером стабільності. Вони не мінялись десятиліттями і не залежали від економічних показників, а лише від політичної волі ЦК. Ціни визначали в Кремлі і друкували прямо на етикетках. Коли вартість чогось важливого, як от горілки, мінялася, про це говорили всі, попри тотальну цензуру. Режисер Леонід Гайдай навіть наважився непомітно жартувати про хрущовське зростання ціни на алкоголь у своїх фільмах. У рамках боротьби з пияцтвом найдешевша горілка подорожчала з 21 рубля 20 копійок до 28,70. І ось вона, разом з реакцією на цю ціну на номерному знаку машини Льоліка. Для тих, хто не помітив, його повторюють ще раз.
Уехал в Дубровку минут 20 назад. На такси. Бежевая «Волга». 2870. Ого!
Потім відбулася деномінація рубля. Усі ціни і зарплати втратили 1 нуль. Найдешевша горілка стала коштувати 2,87. Ось вона на етикетці, плюс треба додати ще 12 копійок, ціну пляшки. Саме тоді сформувалась радянська звичка соображать на троїх. На пляшку треба було скинутися по рублю і залишалось ще на закуску – плавлений сирок «Дружба».
Романтизму нету. Выпить спокойно не дают. Нет прежней красоты.
Але у 72-му вже Брежнєв розпочав чергову атаку на пияцтво, і горілка подорожчала одразу на третину, стало 3,62. При середній зарплаті у 86 рублів це був суттєвий удар по сімейному бюджету. На це розлючено натякає Жорж Милославський у фільмі «Іван Васильович змінює професію».
Стоматологическая поликлиника? Алло! Добавочный 362.
Така собі езопова мова алкогольного спротиву. Зверніть увагу, додатковий номер не 3,62, а саме 3,62, тобто копійки.
Алло! Добавочный 362.
У себе на кухнях, де радянські люди зазвичай тільки й могли поговорити щиро, цю новацію коментували зліше. Наприклад, отаким віршиком.
Брежнев, Суслов и Подгорный ярились отборной, а на утро с пьяной рожи сделали ее дороже. Радянський фольклор.
Третій радянський наступ на алкоголізм, брежнівський, зразка 72-го року, як це не дивно, був найбільш раціональним за всю історію СРСР. Кремль не намагався тупо відібрати у людей наркотик, на який сам же їх і підсадив, а просто замінити одне зілля іншим, менш небезпечним. У 70-х радянські спеціалісти нарешті вивчили досвід інших країн, особливо тих, де теж люблять випити, але чомусь не спиваються так, як у СРСР.
Ще за Андропова була ще навіть в останні роки життя Брежнєва була створена комісія при ЦК, яка почала розробляти план, що ж нам робити. За Андропова вирішили змінити структуру споживання алкоголю, щоб було так, принаймні там більш-менш, як, от, наприклад, в Західній Європі, коли п'ють пускають доволі часто, але п'ються там вино, пиво.
Граждане, пейте пиво! Оно вкусно и на цвет красиво.
Радянське кіно почало пропагувати образ героя, який пив, але став на шлях виправлення. Класика жанру, стрічка Георгія Данелії «Афоня».
Ты что тянешь? Что? Третьим будешь? Что? Иди домой!
При цьому боролися за трудову дисципліну за Андропова, ці знамениті облави, коли під час робочого дня могли там зайти в магазин, побачити, взяти документи, якщо ти десь там прогульчик або, не дай Бог, в п'яному вигляді, там посадити на пару суток до в'язниці і тому подібне. Хоча з самим алкоголем не боролися як таким, наприклад, за Андропова вийшла така собі горілка, яка називалася просто водка. Вона коштувала трохи дешевше за на свій наступний аналог, за це вона стала дуже популярною і отримала назву Андропівка. А саму водка, цю назву розшифровує як «вот он такой добрый Андропов».
Вихваляти горілку в кіно чи закликати випити могли лише повні негідники або вороги, як от шеф гестапо Генріх Мюллер у серіалі про Штірліца.
Коньяку?
Нет, я его терпеть не могу. Он же с дубильными веществами.
Разве?
Да. А водка просто греет. Я люблю ее. Простую крестьянскую водку. Хорошо для сосудов.
Але громадяни на заклик пити легкоалкоголку відповіли приказкою «пиво без водки, гроші на вітер» і почали змішувати слабкіші напої з міцнішими для посилення ефекту.
Пол капли, пол капли для запаха.
Вина теж не завжди тішили якістю. Найбільше визнання спосеред них отримували найдешевші та кріплені.
Найбільш популярним напоєм був біоміцин.
Це біле міцне. Воно продавалося в таких великих пляшках 0,75. У нас це називалось Фауст, від Фауст Патрон. Фауст біоміцина. От Фауст біоміцина вистачав, ну, десь на двох, і це повністю змінювало свідомість, там героїни, всі ці речі просто курять на балконі.
Із кріплених вин та горілки теж робили ударні коктейлі.
Сказали, что ты портвейн с водкой мешаешь.
Там всего и полбутылки и не было.
Дед!
Чего?
Иди домой, тебя срочно бабушка зовет.
Я говорил ему, а он коктейль, коктейль, хиппи лохматый.
Да які там коктейлі?
Ну, біомицин плюс водка плюс.
Ні, біоміцин сам по собі вже був достатньо крутий. Якщо ти його змішаєш з водкою, ну, це просто вбивство. Пили сухар теж. Ну, який там був сухар? Сухар був дуже обмеженої там кількості і якості.
Грубый век, грубые нравы, романтизму нету, не дают человеку спокойно жить.
Останній комуністичний наступ на алкоголь був найрадикальнішим. Кремль хотів заборонити людям пити все, навіть вино і пиво. Але зіткнувся з найуспішнішим антирадянським підпіллям в історії – самогонним. У світі було багато невдалих спроб заборонити споживання алкоголю. Найвідоміша – сухий закон у США 20-30-х років. Він був викликаний поєднанням двох чинників – політичного, різким посиленням протестантських політичних рухів, які боролись за аскетизм і високу мораль, та економічного. Державі було вигідніше пускати зерно на експорт до зруйнованої війною Європи, ніж на алкоголь. Однак в розпал економічної кризи 30-х років Великої депресії заборону скасували, щоб не дратувати збіднілий і озлоблений народ. В СРСР було все навпаки. У розпал економічної кризи, спричиненої вадами радянської адміністративно-командної системи і падінням світових цін на нафту, народу вирішили заборонити пити, бо пили всі, і дуже багато.
А кто не пьет? Назови! Нет, я жду!
Різні дослідження, соціологічні і тому подібне, які проводилися, показували, що в країні зростає рівень хуліганства, злочинів на рівні алкоголізму. У 1984 році на обліку стояло 4 мільйони алкоголіків.
У 1985-му стартувала нова антиалкогольна кампанія. Лозунг попередньої брежнівської був «Пияцтву бій». І цей бій Кремль програв. Горбачов у ситуації ще більшого поширення пияцтва вирішив довести, що не пити – це нормально, і назвав кампанію «Тверезість – норма життя».
Слышали ли вы новость? Мы теперь почти не пьем.
В нашу жизнь ураганом ворвался новый закон. Вот он. Трезвость. Норма жизни, трезвость. Норма жизни, трезвость.
Горілчані та виноробні заводи перепрофільовували, алкогольні магазини закривали або працювали по півдня. Пропаганда люто таврувала пияцтво.
В Україні кількість магазинів алкогольних зменшилася на 45%. Продаж теж фіксований по часу. В результаті це величезні черги, люди все рівно хочуть пити.
Найбільше обурення суспільства викликало масове вирубування виноградників. Зникали унікальні колекційні сорти винограду, наприклад, сорт Яким Кара, з якого виготовляли популярне вино «Чорний доктор».
Всьому в Радянському Союзі виробили близько 30% виноградників. За час цієї антиалкогольної кампанії в Україні виробили 60 тисяч гектарів, якщо не помиляюся, виноградників. Виробництво вина зменшилося на 1/5. Дуже сильно пострадали виноградники в Криму. Один з директорів виноградників навіть покінчив життя самогубством, намагаючись переконати керівництво, що це дуже марна і дурна затія.
Наклав на себе руки не якийсь безутішний алкоголік, а провідний вчений селекціонер, директор Всесоюзного науково-дослідного інституту виноробства та виноградарства Магарач, доктор біологічних наук професор Павло Голодрига. Бо найбільше чомусь дісталося саме українському виноробству.
Ну, це було жахливо. Ну, це рубали їх не всюди, їх порубали в Криму ідіоти. А ми, задовбані цим прогібішеном, з кумом якось приїхали в Тбілісі, і ми охуїли, тому що там немає черг. Оце пам'ятаєш, що було страшне? Оце, ці черги, які, як удав боа-констриктор, обматували магазини, і з них були чути крики «Горбатий пі***ас». А от. <laughs> А ми стоїмо перед лікареводочним магазином, і там такий товстий грузин з вусами каже: ребята, вы чего стоите? Заходите, да, а що можна? А почему нельзя заходить? <laughs> Да, нікого немає. Стоїть, мало того, що водка стоїть, хванчкара, ахашення, аджалеші, всі ці прекрасні вина. Ну,
Грузини не рубали.
у них, якби хтось це взагалі спало комусь на думку, його б застрелили б.
Горілка і до того була в Радянському Союзі фактично другою валютою. Нею можна було відкрити будь-які двері і оплатити будь-які послуги.
Значит, устраиваешь мне банкет, это по-французски вам не понять. А чтобы вам понять, скажу проще, ставишь пол-литру.
Наприкінці 80-х, ще й з введенням талонів, горілка стала справжнім скарбом.
Тоді треба було якось виживати. А алкоголь починали давати з двох чи з трьох, я вже не пам'ятаю, була перерва там ще на обід у них. Так що буквально тобі лишалося 2-3 години на придбання, і народ був страшенно злий. Я пам'ятаю якось одну історію, як ми зібралися, і мені спало на думку, що треба, давайте, знаєте, як хлопці зробимо, давайте скинемося Всі. І купимо одразу багато водки, і у нас буде фонд цієї водки.
Замість смертності від пияцтва, яка дуже красиво зменшувалася в офіційній статистиці, росла смертність від отруєнь, бо простий люд пив усе, що пахло спиртом – одеколон і лосьйон, столярний клей і склоочисник, антифриз і гальмівну рідину.
Люди пили все. Як вони причому лишалися живі, мені самому дивно. Тому що, ну, ми пили все, що було.
Люди шукають інші замінники. Наприклад, в Україні з 82-го, якщо не помиляюсь, по 79 рік в 4 рази виросла кількість наркоманів з офіційною статистикою. Та популярним був такий собі господарський клей БФ, який люди там теж там нюхали і тому подібне.
Ослаблений кризою держбюджет СРСР зазнає фатального удару. П'яні гроші складали чверть союзного бюджету, із них дотувалися ціни на інші товари. Але не стало горілки, не стало і інших товарів.
Ті, хто не може достати алкоголь в офіційному магазині, йдуть до самогонщиків. Самогон почав масово зростати, продажі цукру в Радянському Союзі б'ють рекорди.
Підпільних виробників самопальної горілки ставало все більше. Вони скуповували всю можливу сировину – цукор, варення, цукерки, томатну пасту, горох, крупи. Боротьба з випивкою призвела до масового дефіциту базових продуктів. Економіка колапсувала.
Поширювалось самогоноваріння, яке було, якби, його причина, якщо подивитися, це, ну, по-перше, люди хотіли пити, варили самогон. По-друге, ще от коли 20-ті роки, 30-ті роки, початок колективізації, можна б сказати, такий був вигляд економічного супротиву, коли людям краще, до того, як всіх зазнали в колгоспи, було не здати за низькими цінами зерно державі, а просто його перегнати на горілку, а потім цією горілкою з кимось щось розплачуватись, така собі тіньова валюта.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Самогонний агрегат.
Якщо не можеш перемогти алкоголізм, очоль його. Очевидно, саме цим міркуванням пояснюється поява у Росії горілки «Путінка». Результат трохи передбачуваний. У січні 2021-го у Росії відновлюють мережу радянських витверезників, яка була закрита ще 10 років тому. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.